Дзезик Сергій Сергійович, начальник управління водопровідно-каналізаційного господарства Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства.
Ну, така станція для Тернополя, для такого маленького Тернополя. Це відкриття от з вашої точки зору.
Я не сказав би, що Тернопіль дуже маленький був, і щоб це була завелика станція. Це досить потужна станція, яка прокачує 10 тисяч кубів на добу. То це досить потужна насосна станція. І вона має велике значення от для потреб України міста.
В Україні, скажіть, будь ласка, масштаб України, в кожному місті обласного центру, якщо чи є вже так, що обласний центр може собі дозволити?
Не кожен обласний центр. Я можу так клінічно, от, серед таких водоканалів, лідерів, Вінниця відрізняється, відрізняється Рівне, Луцьк відрізняється, Тернопіль відрізняється. Тобто це один з таких найкращих водоканалів, де дійсно реально проводиться модернізація.
Дякую. А ще раз чіткіше ваше прізвище, будь ласка.
Дзезик Сергій Сергійович, начальник управління водопровідно-каналізаційного господарства.
Добре, дякую.
А краще на сайті подивіться, там все правильно написано.